Те, що ви зараз почуєте, не вигадка і не містика заради сенсації. Це історія про сувій, який намагались спалити, про слово, що пройшло крізь вогонь, і про пророка з Карпат, чий голос відлунює навіть сьогодні. Дві тисячі рік. Село, затиснуте між карпатських хребтів, де ще й досі чути дзвін кришталевих потоків і шелест смерек. Там стояв дерев'яний музей, створений на честь карпатських мольфарів. Усередині старі речі, книги, амулети і одне пророцтво. Коли до музею завітали працівники з обласного центру з перевіркою та нібито планом реставрації, селяни злякались. Але не через ремонт. Вони знали, під підлогою у старій дерев'яній скрині зберігається сувій. Пожовклий, потрісканий від часу, обмотаний червоною ниткою та перев'язаний кістяним перснем. Цей сувій – спадок мольфара, ім'я якого не вимовляють уголос. Бо він не лишив нащадків, лише запис. І закляття, яке спрацьовує, коли слово торкається серця. Охоронець музею, пан Ілля, згадував. Їх було троє. Один у шкірянці, двоє в костюмах. Сказали, треба викидати весь мотлох, бо президентська комісія готує нову експозицію до візиту. Але я знав, що шукають саме його – сувій. Бо десь хтось пробалакав. Я взяв його вночі, загорнув у кожух діда і заніс до церкви. Там і зберіг. Тільки через двадцять п'ять років, коли настав час, сувій відкрили знову. І те, що там було написано, не просто вірші, не метафори. Це точне передбачення. Часом жорстоке, часом безжальне, але правдиве. Він не писав дату, але дав знаки, і вони сповнились. Ви що слухаєте, не лякайтесь. Краще зрозумійте, бо далі буде ще тяжче, ніж було, але буде і світло. І прийде керманич, що буде сміятись, коли вмирає народ. Його обличчя буде в екранах, а серце у залізі. І побудує він стіну, та не від ворогів, а від правди. То був початок. Той, кого народ вибрав із надією, приніс не спокій, а хаос. Перша згадка – це дві тисячі четвертий рік. Рік, коли правда і брехня вперше стали по обидва боки площі. Помаранчевий і сірий. Народ повстав, але система лишилась. Прийде інший, у броні з вусами та холодним поглядом. Він нестиме золотом не людям, а рідні своїй. І запалить війну, але скаже, що мир.
Це згадка про події дві тисячі десятого року. Чоловік з армії, з оточення ще попереднього часу. Він вивіз, він зрадив, і в його тіні вже народжувалась злоба з півночі. Коли на сході пролється перша кров, захід прокинеться. Але буде пізно, бо леви вже у ланцюгах. Тут про дві тисячі чотирнадцятий, про початок, про Крим, про Донбас, про те, як одні кричали, а інші мовчали. І вже тоді мольфар знав – ця війна не на рік, не на два. Далі йде найстрашніше, бо йдеться про сьогодні. І буде обранець із дзеркалом. Він покаже те, що люди хочуть бачити, але за ним пустота. Він битиметься словами, а ворог – залізом. І впаде з неба вогонь. А світ скаже – ми з вами, але в душі відвернеться. Так, він не названий, але ви розумієте, обранець через сміх, через кіно, його слова як пісок. А коли настав час вибору, світ дав допомогу, але не силу, бо боїться. Оця частина, вона як розжарне вугілля. Тут про майбутнє, яке ще можна змінити, але тільки якщо серце буде чисте, а розум твердий. Слухайте. У рік чорної ниви, коли багатий стане жебраком, а жебрак почне правити думками, знову закриється небо, але не через війну, а через зраду. Торік дві тисячі двадцять шостий. Зрада не з-за кордону, вона буде в Києві, в самому серці, від людей, які називають себе рятівниками. Один з ключових міністрів – перевертень. Його викриють, але вже після того, як він передасть карти ворогові. Це призведе до великої втрати, не землі, а довіри. У цей рік відбудеться ще одна трагедія – масштабна кібератака на інфраструктуру. Світло зникне на три дні у трьох областях одночасно. Це буде сигнал. Тоді підніметься північ. Не та, що зовні, а та, що в серці. Північ – це холод розчарування. Люди втратять віру, але з того холоду народиться іскра. Сувій описує появу того, хто мовчить. Його ім'я не згадується. Але є образ. Він іде один, уночі босий крізь сніг, не залишаючи слідів. Це не політик і не медійна постать. Це колишній воїн. Він втратив руку на фронті у дві тисячі двадцять четвертому, але не душу. І він почує поклик.
Його не визнають, його висміють, але він говоритиме правду, яка пектиме. І саме через біль його почують. У дві тисячі двадцять сьомому почнеться його шлях. Він не створює партію. Він починає з простого. Відбудова шкіл, криниць, дитячих садків у прифронтових селах. Його підтримають ветерани, а потім матері, матері полеглих. І тоді, коли жінка в чорному стане поруч із воїном, народ народиться вдруге. Це союз душ. Не політика, не партій, а болю й надії. Він не виграє вибори, їх скасують. Але він очолить народний рух. І цей рух не революція. Це тиша, яка йде як лавина. На дев'ятому місяці року срібного сонця зійде синій дим. То знак «синій дим» – образ очищення. Це дві тисячі двадцять сьомий рік. На Святій горі на Сході, можливо, Святогірська лавра або Карачун, з'явиться дивний туман, що буде йти з землі три доби. Усі прилади зламаються. Люди зберуться мовчки. І тоді прийде слово. Народ не питатиме, хто правий. Він питатиме, хто чесний. Це перехід від шоу чи до суті. У цей період розпочнеться нова конституція. Її напише не парламент, а група мудреців, юристів, воїнів, учителів і двох монахів. Імена не згадуються, але один з них з Афону, а другий з Манявського скиту. Коли книга буде переписана, імен багато зникнуть, а нові ще не стануть. У цей хаос увійде змій. Але він не витримає світла. Це попередження. У дві тисячі двадцять восьмому – дві тисячі двадцять дев'ятому роках Росія знову спробує розпалити хаос. Але вже не через ракети, а через релігію, через фальшиве духовенство, підкуп, пропаганду. Прийде лжепророк. Його ім'я починатиметься на А, і він говоритиме про єдність слов'ян. Але його викриє черниця. Її ім'я – Марія. Вона сліпа, але бачить. І вона зупинить його одним реченням. Прямо в ефірі. І нарешті прийде день білого дерева. Тоді народ посадить ліс. Не з рук чиновників, а з душ, що пройшли пекло, і ліс стане символом відродження. Це дві тисячі тридцятий рік, коли війна залишиться в книгах, а не на землі. Рік, коли українські біженці почнуть масово повертатися. Не за закликом, а з власної волі. Бо відчують, час настав. До того року пройдуть чотири зими з голодом і зневагою, але весна буде вільна. Весна остання, бо далі буде нова епоха. Чотири зими. дві тисячі двадцять шосте, дві тисячі двадцять сьоме, дві тисячі двадцять восьме, дві тисячі двадцять дев'яте.
Періоди кризи – економічна, моральна, соціальна, буде спроба ввести нову валюту, буде кібервійна, будуть сутички в регіонах. Але все це перед очищенням. У кінці тридцятого року знову буде вибір. Але вперше не між гіршим і ще гіршим, а між добром і силою. І народ вибере не страх. Писав це мольфар не для панів і не для професорів, а для сердець. Ти можеш бути в Києві чи у глухому селі, але ти частина шляху. Сувій не обіцяє раю, але дає карту. Прочитав – не мовчи, бо вибір не колись, а вже сьогодні. Не всі доживуть, але всі мають знати. Україн – це... це не територія, це код. Його не знищити, але його треба відновити. Не йдіть за криком, йдіть за світлом. Там відродження. Сувій знову сховали. Не через страх, а щоб не спотворили. Він потрібен, коли прийде час. А ви, хто чує ці слова, пам'ятайте, передбачення даються не для спокою, а для вибору. Чи буде Україна такою, як у цьому сувої, залежить не від когось там згори, а від кожного.